У Кривому Розі перевірили укриття, облаштовані у навчальних закладах на початку року. Один з них у гімназії номер 56. Тут навчається 240 дітей з 1 по 9 клас. Очно заняття відвідують близько сотні. Під час повітряних тривог діти працюють у сховищі з психологами, логопедами та дефектологами.
Брати її фрукт, вона взяла і з'їла помідор. Великий і смачний. Ми робимо на логіку, це коли ось у нас, бачите, є такий листочок, і ми беремо, робимо ладошки. Ось у нас зайчик, це у нас ладошки. Зірочка, ми робимо ось так, і козанки ось так. І ми треба швидко так робити, щоб розвивати свою логіку мотору.
Коли я спускаюся сюди, я заспокоююсь. Цьому сприяє те, що я малюю.
Ми працюємо в основному з дітками, які мають особливі освітні потреби. Не завжди дистанційне навчання як навчання їм підходить.
Психологиня Тетяна Горська каже, повітряні тривоги – стрес для дітей та дорослих, а розмова, арт-терапія та рухливі ігри допомагають заспокоїтися.
Ось, наприклад, терапія кольором. За допомогою ниток та фарб ось утворюються такі в нас гарні зображення. Також влаштовуємо різні психологічні руханки та психологічні хвилинки. Складаємо пазли, складаємо логічні завдання. Дуже багато говоримо про емоції та почуття.
Обираю кольори, які яскраві і мені подобаються. Я коли малюю, то я забуваю, що наверху повітряна тривога.
У ліцеїстів старшої школи Криворізького Покровського ліцею теж оновлене укриття, яке складається із трьох кімнат.
Враховуючи, що задане відношення відноситься як 1 до 12 і до 13, ми
Тут навчається 350 учнів, а укриття вміщує понад 500 людей. Тож сюди приходять учні сусідньої школи, в якій свого укриття немає, розповідає директор ліцею Іван Качалов.
У нас зроблено влаштування підлог, тому що там була ґрунтова підлога, зроблені стяжки, пофарбовано, оштукатурено всі стіни і стелі, замінено каналізацію, водопостачання, освітлення, проведено інтернет, а також зроблено вентиляцію. Крім того, укриття обладнано новими сучасними меблями, які використовуються в освітньому процесі.
Ми знаємо, куди спуститися, ми як групіруємося і ми спускаємося обережно в укриття, займаємо свої місця і вчимось. Тут тепло, як вчителі дуже добре пояснюють, є дошки, є маркери, є всі умови для цього.
Наш клас спеціалізується на хімбіо, тобто хімія-біологія. Коли починається повітряна тривога, то ми спускаємось в укриття з вчителем та лаборантом, з усім приладдям, Спускаємось та продовжуємо урок. Навчатися вдома не так цікаво, як в школі, бо в школі ми бачимо один одного, можемо поспілкуватись.
Від початку року в рамках благодійного проєкту в Кривому Розі облаштували укриття у трьох навчальних закладах. На це витратили майже 10 мільйонів гривень, які надали міжнародні донори. Всього ж у місті понад 250 сховищ для учнів, розповідає начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
На сьогодні у нас в районі 458 навчальних закладів, які працюють, із них 190 шкіл, із них 30 працює тільки офлайн, всі останні працюють или на дистанційному, или на змішаній формі навчання.
За словами Євгена Ситниченка, зараз у навчальних закладах Кривого Рогу на змішаній формі навчається понад 75 тисяч дітей. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.